А, тут бачиш, тут приїжджають ще й на туристичні походи.
Ну, місто популярне.
Ну да, це один з таких найпопулярніших палаців Великобританії. Тепер треба знайти, де встати і показати вам, куди ми приїхали.
Ну, станемо щось.
Хлопці і дівчата, новий влог з одного найпрекрасніших місць Великобританії – Бленгеймський палац. Ось так це пишеться, чи бачите ви, чи ні. Хоча читається, здається, англійською Blenheim. На жаль, сильний вітер на території палацу, бо там є де йому розгулятися, тому буду накладати звук. Зовсім трошки хочу розказати про цей палац. Це заміський будинок у Вудстоку, Оксфордшир. Оксфордшир – це, можна так по-українськи сказати, область, в якій ми зараз живемо. До речі, до цього палацу від нашого будинку десь 20 хвилин на машині, тому я так думаю, я не впевнена, що, можливо, будете цей палац бачити частіше, ніж хотілося. Класне місце для того, щоб приїхати з сім'єю прогулятися. І, до речі, все, що ми тут побачимо, це буде безкоштовно. Але всередину ми в цьому відео не зможемо зайти, але, сподіваюся, в наступному то так. Це єдиний не королівський і не єпископський заміський будинок в Англії, який називається палацом. Знаходиться він у Оксфордширі. Оксфордшир, це як по-українськи область. Палацу цьому вже 300 років. І це світова спадщина ЮНЕСКО. Спроєктований у рідкісному стилі англійського бароко, що зберіг свій стиль і донині. Це унікальний за своїм використанням палац, як сімейний будинок, мавзолей та національна пам'ятка. В Бленгеймському палаці також народився і жив сер Вінстон Черчилль. До речі, бачите, там якась стела стоїть. До неї ми в цьому відео підійдемо і подивимось, хто ж там на тій стелі. Ось там недалечко є озеро, також на нього подивимося. На цьому історичних фактів достатньо, основне ви зрозуміли, тому давайте вже швидше підійдемо і подивимось ближче. Боже, як тут гарно! Так, давайте я вам трошки ближче покажу цю красу.
I've been out of my head, can't get out of bed. Too much on my Brain, but got it good, can't complain. It's like I'm losing my mind, and time's hard to find. What's a girl gotta do to catch a break up? When life tries to test me.
Так, така собі центральна тут площа, де оранжерея. Всі кричать, гирчать. І літачки. Льоша дізнався, щоб навчитися на ньому літати, треба від 5 тисяч фунтів. Рекламна пауза. Що сьогодні їмо? Ось такі вафлі до чаю. Ось тут у нас чай, чашки. І тут різні штучки.
Так, пробуем, пробуем пиццу.
Ковбаска, сир. Бачите, все взяли по знижкам. Булочки. Ну як? Так?
Ням-ням-ням.
I take it one day at a time. 'Cause I was crying yesterday, but look at me today. It has.
Ось тут ми зайшли в магазин, тут сувенірний. Багато чого тут, бачите, можна купити.
Вот это.
О, я теж так люблю глобуси. Одного разу приходжу додому в Києві, дивлюся, що якийсь такий м'ячик у нас калатається. Думаю, що це за м'ячик новий? А то Артем <laughs> глобус розібрав.
Я мастер, мастер.
Ой, ну тут є і посуд. Все, що хочеш. Бачите. Тарілочки. Ох, яка краса. 10 фунтів, 11. Да, можна Черчилля купити. О,
Стой, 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 стой. Так, еще раз.
ігри.
Смотри. Красный.
Казино.
И что там так?
У нас колись таке було, до речі, гра така була в дитинстві.
Значит, ты красный забирал. Да.
Свічки. Дивіться, які виделочки. Посуд, звичайно. Ну, тут багато чого. Ось таке. Свічки. Ні, наче, не знаю навіть, що це. Схоже на свічки, але де її палити? А, це мило, барашки. Ой, яка краса, яка няшечка. Це мило.
<laughs> Я думала, це свічки. Ось свічки. А це мило.
Пятерка или десятка?
Ось посуд, який мені подобається дуже. Ось це, наприклад, що це таке, пательня чи що це таке? Кастрюлька. Чи для супу, може, знаєте. 375 фунтів.
Понюхай.
І он там таке.
Понюхай.
Це теж, я так розумію, мило. Дивіться.
Ну, молодец.
Це для торту. Бачите, яка лопаточка тут класна. Так ріжеш і тортик набираєш.
Ты вот это. Я открыла эту коробочку.
О, туристичний набір.
Да, давайте еще 8 возьмем и убежим.
Якраз для нас. Тут сильний вітер, тому коментувати мені дуже складно, але подивіться на ці масштаби. Це неймовірно.
So long since I wrote a sad song. Sunshine on my face, I'm feeling okay. Nothing's in my way. I'm good, I'm good, I'm good, I'm good. I put a dress on today, I don't care what you say. And I'm ignoring my phone, so don't try to reach me. I can't do nothing for you, so don't ask, I ain't coming through. 'Cause I'm running away to my own world, that's where I'll stay. When life tries to test me, I take it one day at a time.
Боже, як колоритно тут. Вітер трохи вщух дрова. Боже мій, мені так подобається все таке, все натуральне, аутентичне. До речі, класний фон для фото. Правда? Так, тут такі величні ялинки. Гуси ходять. Подивіться, як голуби. Клас. Регочуть. Це неймовірно. На них можна споглядати без кінця і краю. Такі класні. Щось там один одного гонять, щось розказують.
Ці он двоє травичку щиплять. Ось таке тут озеро, ми там пройшлися по тому мосту. Ще в той палац зайдемо обов'язково. Ой, ну класно тут. Йдемо до стели.
'Cause I was crying yesterday, but look at me today. It has been so long since I wrote a sad song.
134 фіти. Ого. Так, скажу вам, що так масштабненько виглядає, правда? Оце герцог Мальборо, а перший дюк. Кожні 10 років мають тестувати цю колону, щоб вона не бахнулася. Треба повернутися, встати рівно, отак, отак бачу серединку. Ось серединка. Встати спиною, повертаємо, встати спиною. Ось так. Якщо ви так зробите, то ви побачите, що все максимально симетрично і центрально, бачите? Ну, це правда, it's true.
Ну да. Да, сейчас.
Бачиш? Якраз напроти палацу. Це класно, цікаво.
On my face, I'm feeling okay. Nothing's in my way. I'm good. I'm good. I'm good. I'm good.
Так, ну що ж, ми увійшли ось ці ворота. Якщо чесно, я не впевнена, що це було легально, але вони так трошки привідкриті. Ну, ми взяли собі і увійшли. І подивіться на цю красу всередині. Там корона. Щойно цей годинник співав.
Nothing ever stays the same. There's always room for better days. Now I know how to live life with a smile on my face. Nothing ever stays the same. There's always room for better days. I was crying yesterday, but look at me now.
Всередину ми вже не попадаємо. По-перше, у нас просто немає часу, бо о 5-й вже палац зачиняється. Сьогодні неділя, мабуть, тому що тут такі сходи, таке враження, що ці сходи прибудовані. Туди йти не можна. No entry написано. Ну, то в червоному, то так виглядають тут співробітники. <laughs> Написано. Дивіться, що написано.
<laughs> Въезд запрещен. Это въезд куди? По сходах? Ой, треба пропонувати свої знання, щоб писали українською. Що вони теж таке от написали. Так, подивіться на ці колони. Просто краса неймовірна. Ой, а що там? Ой, а туди можна зайти? Ну, написано, що не можна, правда? Давайте. Так, way to formal garden. Ух ти, я чую воду. О, тут фонтани. Треба кричати усім. Посадили попи, сидять. І хоч би що, ніхто мене не бачить. Я тут і машу, машу, кричу, кричу. Гей, люди! Не знаю, піду чи ні, давайте я вам покажу цю красу. Formal Garden. Готові? О, хух. Хух. Людоньки добрі.
I'm good. I'm good. I'm good. I'm good. Say I'm good. I'm good. I'm good. I'm good.
Чомусь тут всі ці титани голі. Артемчик аж трошки засоромився. А чомусь тільки Артемчик за мною прийшов. Подивіться, як тут класно. Це неймовірно. Дуже гарно. Хочеться ходити, ходити. Або сісти на цю лавку і сидіти. Так, давайте ближче до води підійдемо. Так хочеться в цьому відео вам передати ту красу, яку я бачу. Цей настрій. Дати вам трошки якоїсь історії, інформації. Показати те, що дивне, подивіться, обкакана голова
Знаешь, когда вечер вот так, то капельки воды начинают.
жінки. Так, попадають. Оголена красуня. Які високі груди у неї. Боже, як я люблю воду, щоб отак от лилося, булькало, хлюпало. Як же тут гарно. Уявляєте, цей же ж лабіринт. Хтось так стриже, це ж так посадили, це ж треба за оцим ось цим так доглядати.
Ну, что там?
І тут класно, тут немає вітру, тому що ми до стели ходили, там так холодно було.
Ну, что тут здание работает?
Так, центральний, до речі, фонтан не працює. Ой, ну клас. Щось ця от дівчина без руки. Де ж її рука ділася? Ну і тут краса красюча. Ой-ой-ой. Спускаємося так. Сонце гарно підсвічує ці статуї. Боже. Боже, яка краса. Класно. Дуже гарно. Троянди. По траві, бачиш, не ходити. Так, а тут такі,
Видно эти белые камушки
ну, для краси, такий дизайн. Яка тут дівчина, бачиш, дівчина лев.
с крыльями.
Чи хто це? Да, з крилами. Ось тут сидить. І он з тої сторони також. Тут багато людей. А це сонячний годинник. Артемка, дивись.
Сейчас сколько времени?
А я навіть не знаю. Це як це так? Тут якось так незрозуміло.
Вот здесь 12, вот здесь 11, вот здесь 10.
Покажу вам отак на широкому екрані, як все це виглядає. Подивіться на цю красу, це ж неймовірно. Я думала, це вже все, це вже найнижчий ярус, але ж ні, подивіться, там ще,
И прекрасно.
ой, Боже, там якась любов.
Любовь.
Любов, морков. Так, можна ще туди нижче, нижче спуститися.
Интересно,
Боже, я назнімала вже, мабуть, на півгодини, а то і більше. Вон можна туди ще піти. Гарно. Так, ну що, в мене сідає вже відеокамера, я буду завершувати цей влог. Але сюди, до палацу Черчилля, ми обов'язково ще з вами повернемося і познімаємо ще. Фоточки луплять.
Добре, всім па-па!
I'm good. I'm good. I'm good. Say I'm good. I'm good. I'm good. I'm good.